Батько Небесний, Тебе ми благаємо, почуй грішних і знеможених нас. Що робити без Тебе не знаєм, бо страждає край любимий наш. Від його початку вже не одна війна пройшла, та були часи порядку, коли Україна вільною була. Ти той, хто й раніше нас слухав, бачив ти всі наші бажання, життя вічне у небі нам дав і відповідав на наші питання. Ми віримо, і тепер чуєш нас, хоч ми того не заслужили. Прощаєш ти нас кожен раз, хоч багато перед тобою зрішили. Знов вибачення тобі ми приносим, що не жили, як хотів того ти. Каємось, Боже, і тебе ми просим, нашу Україну прости. За те, що жили у темряві і не хотіли для світу світити. Не те було в нашій уяві, хотіли більше для себе ми жити. Не завжди робили добро, коли ми можливості мали. А ще в суєті земній було, що про тебе часом забували. Ми не бачили тих, кому важко, хоча б один день прожити. Одягали на себе ми маску і не могли щиро ближніх любити. Вбито вже не одну сотню людей, а кров просто з порохом змішали. А скільки загинуло дітей, яким довше пожити не дали. Вбивають, не дивлячись кого, життя забирають і все. Не вірять у Вседержителя Бога. Що далі з цим світом буде? А хто зрозуміє біль матерів, в яких синів єдиних забрали? Чи не віддадуть їм вже лиш мерців, яких у труни поклали? А хто зрозуміє, як гірко в душі тій жінці, яка лишилась одна? Вже нічого не миле душі, бо чоловіка в неї більше нема. А що думає той чоловік, що сім'ю свою лишає? Можливо, вже прощається навік, чи дітей побачить ще колись? Не знає. Боже, схиляємось знов на коліна. Ми просимо, мир віднови, вилікуй все, що так наболіло. Спокій і радість ти поверни. Зроби, щоб розквітала знову країна і стала кращою, як колись була. Ісусе, це наша країна, вона також є і твоя.
Господи, дай спасіння кожному роду. Благаєм, помилуй ти нас. Мир поверни своєму народу, прости нас нелегкий цей час. А тим, кому ти владу дав, пошли ще мудрості і сили. Боже, шляхом своїм ти їх направ, щоб не була безсила Україна. Молимо, просимо, Боже, Тебе, мир в Україні ти сам віднови. Тільки з тобою в нас щастя буде. Україну ти благослови.